Моє вітання щире всім моїм підписникам. Всім доброго вечора. Ну що, сьогодні оголошення переможця, той, хто виграв келих, який я розіграв між підписниками. Давніми і не дуже давними, які мене підтримували кожне відео, писали мені коментарі і мене підтримували. Я вже вибрав, хто виграв келих. Мені було важко оприділитися, але я зробив рішення. Але перед цим хочу привітати своїх підписників. Хочу вітання зробити каналу Моє Поділля. Хто хоче, можете зайти на цей канал. Це пенсіонер, отакий от мужик, вже в віці, який показує своє містечко Поділля. Ось, розказує про нього, кому цікаво, можете заходити на його канал. Також хочу вам порадити канал ще один. Це мій також підписник, який розвиває свій канал Рудік 312. Рудік по-англійськи 312. Також можете до нього зайти. Цей хлопчина робить модельки. Він неоднократно приймав участь у розіграші, що в мене були на каналі ножів. І в шорці в нього є. Там, де він мені надсилав, там танчик, моделька і останній розіграш самольот. Ось. Так що, кого цікавить такі речі, можете зайти на його канал. От. Можете переглянути, можете замовити свою модельку. От. І що саме цікаво, що на днях, тобто найближчим часом, він мені надсилає одну модельку, досить цікаво. Не буду говорити яку, я вам вже покажу. Він повністю їх робить, малює і так далі, тому подібне. Рудік 312. Далі. Хочу передати вітання Алексу, який також участвував в моїх розіграш. Також давній мій підписник. Алекс, тобі моє вітання. От, там, де поручні, там, де, ну, він робив поручні на сходовій. От, також моє вітання. І ще одному каналу. Ось такий ось також мужик, досить нормальний, рибак. І не тільки рибак, але ще й ремонтує, варить, робить, ріхтує автомобілі, буси. Називається «Всяке різне». Канал «Всяке різне». Так і називається. Можете заходити до нього, переглянути. От, отакий також мужик. Досить нормальний. Так, ну що? І до самого основного. Той, хто виграв цей Бокальчик. Ось цього бокал, який я вже вам робив огляд на нього. І оголошую переможця цього келиха. Але перед цим хочу випити, звичайно, за його здоров'я. Один лоточок невеликий, традиційно. А, ще традиційно привіт Анатолій Лютий. Моє також вітання. Часто ми з тобою переписуємося. Ну, ти розіграші, ти мені прокоментував. <laughs> Ось, твоїй мамці привіт. Я знаю, що вона до тебе на днях була в Німеччині, ти відпочивав у Франції. Зараз, напевно, йдеш уже до праці, виготовляти ножі на фабриці німецькій. Тобі моє вітання і привіт. Ну що, саме основне. Ігор Юрчишин, я тебе вітаю. Ти мене підтримував в всіх моїх роликах, всіх моїх відео, коментував. Ну, що можу сказати? Це твій виграш, твій келих. Якщо вживаєш пиво, добре, не вживаєш пиво, можеш квас, літо зараз. Скоро вже закінчиться, але квас можеш там чи ще що-небудь, або собі просто десь цей бокальчик потримати як декор. Так, цей бокальчик іде до тебе. Мені відпишешся в Вайбері. Ну, ти слідкуєш за моїми відео. Надіюсь, ти знаєш мій Вайбер. Якщо ні, то, ну, надіюсь, знаєш. Якщо ні, то нижче відео, де я розіграші, де я оголошував свій номер Вайберу, або в шапці на каналі також є мій контакт. Так що вітаю тебе, друже. Так тримати. Щиро дякую, що ти мене підтримуєш. От така ситуація на сьогоднішній вечір. Що ще можу сказати? Далі будуть ще складні. Далі буду збирати складні, буду доготовлювати деякі ножі. Ще будуть впереді розіграші ножів, досить цікавих. Все. Все, як кажуть, попереду. Так що на сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Ставте палець вверх, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. Коментуйте. Всім всього найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока-пока.